Пан Микола придбав автомобіль. Каже, із оформленням документів працівники центру допомагають, але часу перереєструвати авто, пересвідчився, займає чимало.
Дівчата раз-два обслуговують. Ну, документів я не знаю, як було, але так нормально. Багато-багато документів там. По три екземпляри, там, то паспорта, то ми більше писали, але так десь години-дві. Ну, ще не знаю кінця, того не видно.
Тепер водії, які купують чи продають авто, замість довідки рахунку самостійно заповнюють три екземпляри договору купівлі-продажу. Це заощаджує їм 30 гривень. У новостворених центрах лише фіксуються та перевіряють транспортний засіб по базах.
Продавець-покупець оформляє власноручно, самостійно. Тобто відповідальність за те, що він надає інформацію, несе власник даного транспортного засобу. Той, що продає, і той, що набуває право власності.
Регіональні сервісні центри МВС працюють замість міжрайонних реєстраційно-екзаменаційних відділень ДАІ. В нашій області це, як і раніше, 5 територіальних центрів у Чернівцях, Глибоці, Кіцмані, Кельменцях та Новоселиці. Вони працюють за старими адресами, інспектори зараз називаються адміністраторами. Там хочуть сконцентрувати надання водіям якомога більшої кількості адміністративних послуг.
Ці центри на сьогоднішній день працюють за принципом єдиного вікна. Тобі ж кожен громадянин України на сьогоднішній день може звернутися в кожний центр, неважно, де він зареєстрований, де він проживає, та замінити там посвідчення водія, перереєструвати транспортний засіб, надати дозвіл на отримання перевезення небезпечних вантажів. Це можна зробити, зокрема, в кожному центрі.
У сервісних центрах зміни лише почались. Нині там збільшують штати, щоб швидше надавати послуги, і обіцяють боротись із посередниками. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.